Всім привіт, всім доброго раночку. Е, ну що ж, сьогодні ми вже додому. Ми з Денисом, я з Денисом. Альона з Сашою завтра вранці. Е, Альона каже, я б теж вже виїхала б наче додому, але е, ну як же ж ти вночі поїдеш? Е, тут то нема комендантської години, а в нас то є. Тому вони будуть виїжджати завтра зранку. Ми вже поснідали. Саша побіг з Альоною водички набирати ще Поляни Квасової. Ну, а я е, прийшла та буду зараз вже м, збирати речі. Е, Відпочили е, дуже гарно, дякую Поляні, дякую таким апартаментам. Е, Мені цей відпочинок, ви знаєте, із-за того, що апартаменти шикарні були в кайф, просто в кайф відпочинок. Е, В кайф, тому що дуже м, е, таке відчуття, знаєте, як вдома, приходиш, відпочиваєш, є кондиціонер, коли жарко, е, є басейн. До речі, за басейн мені сьогодні зранку зателефонували і сказали, що м, ми можемо сьогодні, типу, прийти, взяти нові браслетики і сходити на басейн. Якраз, але там з чотирьох е, до восьми. Е, Ну, ми вже з Денисом. Ні, ну Денька, може, там ще годинку покупається. І, ну, сьогодні в нас не вийде ніяк. Ну, дуже шкода, що вчора цей дощ нам такий перебив, перебив усі плани. Ну, що поробиш. Так що нам легкої дороги. Е, Навіть і не знаю, коли я змонтую це відео, чи вже завтра вдома, чи десь в дорозі змонтую. Е, Побачимо. Мабуть, вже завтра в Черкасах я змонтую. Завтра ми приїдемо в Шевченково, в Шевченко, станцію Шевченко. Е, Ми приїдемо там в сім з чимось ранку, потім нам добиратися з Денькою до, до Черкас. І, і у мене вже завтра на одинадцять ранку у мене з- е, запис е, до косметолога. Так що я тільки приїду бігом до косметолога, а в неділю вже працювати, вже мені там поназаписувались клієнти, хоча я не планувала, але прийдеться. <laughs> Прийдеться працювати вже в неділю. Так що такі справи. В суботу треба буде теж щось наготувати, їсти собі, щоб було що їсти. І Діня ж у мене буде ще, не знаю, коли там його від мене заберуть. Ну, в общем, оце такі у мене плани. Ну, а зараз потихеньку складаємо речі.
Ну, от і все. Речі мої зложені, та вже в мене вони вже давним-давно зложені. Ми вже і пообідали тільки що, і вже зараз майже чотири години, а нам виїжджати десь у п'ять п'ятнадцять. Тому в нас навіть ще є час піти покупатися в басейні, тому що нам же ж за вчорашній день, якби, ну, за те, що ми заплатили кошти, я казала, а ми не купалися, то нам е, е, дозволили сьогодні покупатися. Тому ще на дорожку ми о, покупаємося в басейні і в путь дорогу. Так, все, чемоданчик мій готовий. Чекаю зараз, коли буде чотири години, у нас включать світло, щоб ліфтом скористуватися і чемодан, е, валізу свою відправити до, ну, щоб не тягнути по, по сходам, та хочу скористуватися ліфтом. Залишила тільки ось купальник і тапки, щоб сходити до басейну і все. Але щось на вулиці таке нахмарилося, що я навіть не знаю, може і зараз знову буде дощ. То було сонце, була така жара-жара, а це, дивіться, набігли знову хмари, знову захмарилося все. І от таке. Ну, так хоч не так жарко стало, вітерець якийсь більш-менш.
І все. Дякую цьому прекрасному номеру чи апартаментам, як і колись у мене було там питання, типу, яка різниця, квартира чи апартаменти? М, Ну, квартира, це, знаєте, м, мабуть, я так думаю, коли це будинок звичайний, тоді то квартира, а все-таки, хоч тут, наче як і квартира, але вони трішки відрізняються. Да? В нас нема в квартирах, щоб у прихожій, як от у Альони, <clears throat> заразом і прихожа, і кухня, так? Е, Тому, е, тому є різниця трошки. Але мені тут було дуже затишно, мені тут було дуже гарно, е, мені тут дуже сподобалося. М, Так що, думаю, що не останній раз я тут побуваю. О, та так, взагалі тут, тут добре. Е, І ви знаєте, в мене от іменно це, не знаю, як, е, ну, бі- другі номери, да, тут, але цей, ось е, у мене був включений кондиціонер. І я от, він попрацював, мабуть, годинку, нагнав тут температури і не стало світла. І ось уже ось чотири години нема світла, але тут прохолодно, він тримає, знаєте, він як термос. Ну, такий не- гарний номер, і він мені дуже комфортний, такий дуже, м, такий, не знаю, якийсь <laughs> дуже уютний, дуже уютний. Так, ну що, ми підемо зараз попе- по- по- попереношу речі свої до Альони, вже здам ключики з цього номера. І, і підемо тоді ще на басейн, трошки покупаємося і путь дорожку. Ну, от і настав час нам їхати на <clears throat> вокзал. В басейні ми встигли, трішки покупалися, е, хоча й гриміло таке, і хмари, але дощу не було. Тому ми вже загрузилися всі в машинку і їдемо на вокзал. Ну, от і все. Ми вже приїхали на Ж Д вокзал в Сваляву. Е, але виїжджали трохи раніше, тому що тут же ж цей переїзд, і на той випадок, якщо він може бути зачинений, а він, як ми тоді з Денисом стояли, їхали сорок хвилин. Виїхали наче трошки раніше, а він був відкритий, все в порядку, то ми приїхали ще рано, ще нам до потяга п'ятдесят хвилин. То зараз ходимо ще тут в магазинчик, в общем, прогуляємося, та й будемо вже тоді Сідати в потяг. Ой, ми вже в потязі з Діною. Альона з Сашою не вспіла вам зняти. Нас провели. А в вагоні, як в сауні, тут просто капець. <laughs> Я щось не думала, що зараз є вагони без кондиціонування. І хоч вікна відкриті, ну дуже жарко, взагалі просто неможливо. Провідниця сказала, що через пару годин повинно стати краще трошки.
Left or right? Which door?
Приїжджає, приїхали в Воловець. Такі красоти починаються.
Я даю, я не буду.
Це ж ми перевал проїжджаємо.
That's nice.
Боже, Деня, подивись, подивись у віконце, яка краса.
Бачу.
Та ти не бачиш, ось сюди подивись.
Я бачу.
Гори які.
Угу.
Ой, зараз двадцять два нуль чотири, воно видно вам чи ні. Ми приїхали у Львів. Тут стоїмо довго, тому що поки поміняється голова поїзда, як сказали, дизель. А, тому вийшла на вулицю, хоч трошки провітриться, тому що це просто <laughs> щось страшне, те, що робиться в потязі. Це кошмар. Сказати, що сауна, то це дурдом. І зовсім інший ландшафт. Біленькі хати, безкрайні поля. Ми вже в Черкащині. Ну от, нарешті ми вже вдома. Дев'ять, зараз дев'ять десять ранку. У мене на градуснику тридцять градусів у квартирі. Як я ненавиджу літо. Оце із-за цього, що зараз у нас літа стають уже хтось знає які. У вагоні було настільки жарко, я вам не можу сказати, якщо це зараз тридцять, то, мабуть, у вагоні було всі сорок п'ять. Е, було таке відчуття, наче ми, я не знаю де, в аду в якомусь. І тільки аж з трьох часов ночі стало трохи легшать.
О, це, це щось страшне. Так, доїхали, дої... ну, слава Богу, все, доїхали додому. Альона з Сашою не, не може дозвонитися, там зв'язку немає в тих горах. Мабуть, виїхали ж уже. І зараз теж буду ставити, бо ми з дороги голодні. Ми, ну, вчора ввечері там м, поїли в потязі. Зайшла, купила, бо нас м'ясорубку купила пельмені, тому що ж вдома нічого немає. То зараз поки що зі- поїмо пельменями, перекусимо, щось і спать хочеться, я і не виспалась, там включила кондиціонер, хата на, на, нагріта, бо ще й вікна ж були зачинені. В общем, ми дома. Ми дома. Будемо сьогодні відпочивати, завтра я вже працюю. Так що доїхали. На цьому я е, відео, яке ще почалося в Поляні, закінчую. Відпочинок скінчився. Е, Відпочинок був гарний, відпочивати завжди гарно. Е, Завдяки нашим З С У велике їм дякую, що вони тримають наші кордони і дають нам можливість поїхати теж відпочити від оцих тривог, від сирен, які у мене тут волають під домом, ви знаєте як. От, е, завдяки їм ми маємо змогу відпочивати. Дай Бог їм всім здоров'ячка і щоб вони всі жили. Все, на цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.